Останні кілька років стало модно говорити про розвиток альтернативних джерел енергії як способу позбавити країну від нафтової залежності. Кандидати на всіх рівнях активно обіцяють інвестувати та сприяти розвитку галузі. Незважаючи на успіхи вчених, широкомасштабне застосування нових технологій залишається проблематичним. Однак процес рухається. Один з цікавих методів видобутку етанолу освоюють у Вірджинії. Чергова вантажівка із сміттям прибула на експериментальний завод переробки, що знаходиться на півдні штату Вірджинія. Тут гнила та недоїдена городина, картон та інші відходи перетворюються на дорогоцінний продукт, пояснює менеджер Ренді Гаррет.
What we're doing is taking that would originally headed toward landfill.
Ми беремо сміття, що, як правило, опиняється на звалищі, і перетворюємо його на біологічне пальне, зокрема етанол.
Half of this material is going to be processed for the conversion of biofuel such as ethanol.
На сьогодні етанол становить мінімум 10% у бензині на американських заправках. Майже весь етанол у США виробляється з кукурудзи. Це створило конкуренцію між ринком харчів та пального, що допомогло стримати ціни на бензин, але спричинило стрибок вартості сільгосппродукції. Тож на цьому переробному заводі пропонують альтернативний варіант виробки етанолу.
That converts your paper, your cardboard, banana peel, any organic fiber, it converts it to a pulp.
Цей апарат перетворює папір, картон, шкурки від бананів, будь-що з вмістом рослинного волокна на суміш.
That pulp is what we're after for our energy fuel conversion.
Із цієї суміші ми виробляємо пальне.
Ця розігріта суміш переважно целюлоза. Пройшовши через відповідну обробку, целюлозу перетворюють на цукор, з якого виготовляють етанол. Цього року планується відкрити ще кілька аналогічних заводів переробки кукурудзяного бадилля, соломи та інших рослинних залишків на целюлозу і, відповідно, етанол. Фундамент застосування цих технологій було закладено давно.
Одного дня цим будуть заправляти машини.
У 2007 році тогочасний президент США Джордж Буш-молодший підписав закон про обов'язкове використання мінімум 10% етанолу у бензині. Окрім позбавлення від нафтової залежності, закон був покликаний спонукати розвиток новітніх технологій.
You develop new technology that will enable you to make ethanol from wood chips or stalk grass or agricultural waste.
Ви створите нові технології, які дозволять виробляти етанол зі стружок, трави, сільськогосподарських відходів.
Виробництво пального з рослинних матеріалів залишає по собі значно менше викидів вуглецю в атмосферу, ніж переробка нафтопродуктів. Однак робити етанол з целюлози виявилось набагато складніше, ніж передбачалось, говорять вчені.
Ми знаємо, як це робити у лабораторних умовах.
We know how to do that in a lab. The main problem is doing that in a continuous way, cost effectively on a large scale.
Головна проблема – поставити цей процес на потік, зробити економічно вигідним масове виробництво.
Дотепер виробництво етанолу з альтернативних матеріалів відставало від очікуваного графіку через чисельні технічні перешкоди. Однак виробники сподіваються, що нарешті готові наздогнати втрачений час. Щоправда, до серйозної конкуренції нафтопродуктам ще далеко.
Even if we can begin to produce this cost effectively, we need to be able to consume it as well, cost effectively on a large
Навіть якщо ми знайдемо економічно вигідний спосіб масового виробництва етанолу, потрібно, аби це пальне могли споживати машини.
Адже хоча сучасні машини можуть вживати пальне з суттєвим вмістом етанолу, таких автомобілів на дорогах ще недостатньо, аби етанол замінив звичайний бензин. На сьогодні Сполучені Штати – найбільший виробник етанолу у світі. Минулого року виробництво цього палива склало 44 мільярди доларів внутрішньовалового продукту США. Його використання зменшує ціну одного літру бензину на 10-40 центів. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос.us.us.